За сприянням служби зайнятості створено багато нових робочих місць, в тому числі через реєстрацію трудових договорів між найманою робочою силою та підприємцями, фізичними особами. І сьогодні таких угод є 21 тисяча, тобто 21 тисяча осіб працює за угодами. Треба відмітити, що наша служба зайнятості завжди йшла у фарватері всього передового. І однією із перших застосувала технічні новинки. Крім того, що незайняте населення може перейти безпосередньо в службу зайнятості і отримати відповідні послуги, в нашій службі запроваджено портал «Труд» для інформування клієнтів щодо вакансій, про вільні робочі місця.